Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Доброго ранку, шановні матусі! Сьогодні я хочу вам запропонувати гру з водою. Цю гру можна проводити на кухні. Мама готує сніданок, а дитина грається. Для цього нам знадобиться плоска тарілочка, в яку ми будемо наливати воду, і звичайнісінька серветка. Спочатку дозвольте дитині просто попускати серветку у воду. Ось так. І коли дитинка награється, зробіть для неї сюрпризний момент. Намалюйте всередині серветки якийсь малюнок, так, щоб дитинка не бачила. І потім дайте їй, і хай дитина знову попускає їх у воду. Подивіться, на серветці з'являється малюнок. Чудовий сюрприз і гарний настрій отримає ваша дитина. Я гадаю, вам сподобається. До побачення!